Карта бойових дій за 10 грудня. Росіяни маютьпроблеми із веденням боїв за Куп'янськ. Сил першої танкової армії ворога там уже не вистачає. І пробитися на східний берег за Оскіл і в район Куп'янська-Вузлового виявилося росіянам не під силу. Поступово окупанти змушені переходити до оборони і відбивати українські контратаки. Також росіяни заявили про окупацію більшої частини Сіверська аж до річки Бахмутка. Українське командування заперечує таку обстановку в місті. Вони кажуть, що групи загарбників виявляють і знищують як на підступах до міста, так і всередині населеного пункту. Однак, згідно із мапою DeepState, східну частину Сіверська росіяни таки окупували. Існує також дві позиції: офіційна і неофіційна, щодо ситуації в Покровську і Мирнограді. Головнокомандувач Сирський заявив: "Оборона Покровська продовжується. Наші війська контролюють на півночі міста майже 13 квадратних кілометрів, а Мирноград не в оточенні”. Однак військові оглядачі і аналітики повідомляють, що Мирноград таки в облозі. Росіяни захопили його південні райони. У місті залишається оточеним батальйон наших морських піхотинців.